Щось трапилось з вашим деревом. Для хвойних рослин зараз на осінь, оце все це нормально. Рослина скидає стару хвою, це є для неї цілком природньо. Тож, якщо ви почали спостерігати таке на своїх деревах, не лякайтесь, є різниця між тим, як пропадає, хворіє, і між тим, як це, так би скажемо, сезонний хвоєпад. На туях дуже це помітно, якщо ви приходите, берете хвою, от по принципу, як на сосні, ви прийшли рукою, та вся хвоя з туї гарно повичищалася, це нормально, краї живі, все. Якщо ви приходите і у вас на туях воно щищається погано, краї також рижі, також починають підсихати, пропадати, це сигналізує про те, що вам потрібно звернути на це більшу увагу. А зараз я вам продемонструю на туях сезонність. Ось як виглядає сезонність. Ви також приходите на туйці, все воно вичищається, воно легенько знімається зсередини, хвоя сама випадає. Якщо в нас на туях ми так підходили, брали цю хвою, намагалися вичистити, вона нікуди не дівалася, і вона міцно тримається, края все риже. Це сигналізує про те, що шкідник, хвороба, літом могла підсихати, тобто це вже є проблема, і всім потрібно вже щось вирішувати. А загалом осінь, хвоєпад, тож не бійтесь.